Сьогодні в мене на огляді понижуючий модуль XY6020L з потужністю 1200 Вт заявленою, який працює відповідно в діапазоні на виході від 0 до 60 вольт і з силою струму від 0 до 20 А. При тому на вхід йому можна подавати напругу від 6 до 70 вольт і відповідно так само з струмом до 20 А. У мене вже є відео конкретно про цей модуль, де я був обурений тим, що він прийшов в несправному стані. Проте я відповідно відкрив спор, продавець вернув мені повну вартість цього модулю, я його відремонтував як зміг. І так він в мене до цих пір працює. Потім я його поставив в такий корпус. Далі я детальніше покажу цей корпус, покажу плату зсередини. Зараз зупинимося на самій морді і на основних функціях цього модулю і як ним користуватись. Вартість цього понижуючого модуля $21 з мордою. Сама плата окремо коштує $17. Який сенс купувати окрему плату без енкодера, розповім також далі. Також до цього модуля в комплекті можна придбати ще Wi-Fi модуль для того, щоб під'єднатися через додаток і там проводити якісь налаштування, дивитися статистику. Зараз пройдемося по інтерфейсу самого енкодера і що можна робити з лицевої сторони. Для чого цю штуку можна використовувати? Для того, щоб, підключивши туди потужний блок живлення, можна ним заряджати акумулятори. І відповідно виставляти обмеження по напрузі, обмеження по струму і вперед. Запускаю модуль. Має такий чіткий контрастний дисплей. Відразу можна пройтися по органах керування. Власне, енкодером ми можемо змінювати напругу. От крутимо його, наприклад, в одну сторону, в іншу сторону. Ми бачимо, як змінюється напруга оперативно. Тобто під час роботи ви вирішили додати або знизити напругу, покрутили вліво-вправо, воно змінюється на ходу. В налаштуваннях можна обрати, чи керувати енкодером під час роботи, змінювати напругу, чи змінювати струм, чи взагалі нічого не змінювати. Далі, що енкодер ще робить? Енкодер перемикає режим, що тут відображається. Ампер години показує, скільки залито в акумулятор ампер годин під час зарядки, ватт годин, скільки часу триває зарядка, це показує температуру на платі модуля і скільки ватт, яка потужність зарядки. Ще за допомогою енкодера, якщо його натиснути отак, то можна заблокувати сам енкодер. Ви бачите, замочок бликає, тобто ви будете його крутити вліво-вправо, нічого не зміниться. Проте інші органи керування будуть працювати. Наприклад, включити можна, виключити, там, перемикатися між різними екранами, між показниками, але при цьому ви нічого не зможете змінити цією штучкою, цією ручкою. Тобто, якщо хтось прибіг і захотів вас тут покрутити отак із цікавості, то нічого з цього не вийде. А кнопки натискаються з певним зусиллям, тож дитині буде непросто, наприклад, натиснути на кнопку, якщо ця штука десь у вас недалеко від дітей знаходиться, що вкрай не рекомендується. Розблокуємо енкодер. Далі це кнопка вкил-викил. Відповідно, виключаєте, у вас на клемах напруги немає, 0 по нулям. Коли ви вмикаєте, тут перемикається на ON і у вас з'являється напруга на клемах. Ще ця штука використовується в налаштуваннях. Також далі покажу, де ця кнопка застосовується. Далі VA – це відповідно вольт ампери. Перемикає налаштування, наприклад, включаєте раз вольт, і потім енкодером нажимаєте по центрі. Цілі частини вольт вам необхідно, чи десятки, чи соті частини. Таким чином ви собі тут налаштовуєте енкодером. Налаштували ви, до прикладу, вихідну напругу. От, там, наприклад, якихось там 12 вольт вам необхідно налаштувати. Все доволі зручно. Налаштували ви 12 вольт і необхідно вам обмеження по струму. Натискаєте ще один раз і ви бачите, що ви попадаєте в режим налаштування струму. Так само енкодером переключаєтеся між цілими десятими і сотими струму по амперах, і ви вставляєте собі обмеження. Наприклад, виставили собі от обмеження 10 ампер. Окей. Потім нажимаєте ще раз цей перемикач і ви вертаєтеся на головний екран. Далі, ще ця кнопка дозволяє зайти в збережені налаштування. Всього тут 9 комірок пам'яті. Ви натискаєте і тримаєте цю кнопку десь декілька секунд, і ви бачите ось от перша комірка, і енкодером друга, третя, четверта. Так перемикайтеся ж до дев'ятої комірки. Так, на кожну комірку можна налаштувати своє значення струму і напруги. Для цього нажимаєте ще раз цей перемикач вольт-ампер, нажимаєте енкодером знову ж таки розряд, який вам необхідно налаштувати. Налаштовуєте тут напругу, нажимаєте ще раз, налаштовуєте струм і просто держите, і виходить воно в головне меню. І ви залишаєтеся вже з поточними налаштуваннями. Ось включаєте його і дивитеся, у вас буде 4,2 вольт зараз, і обмеження по струму у вас буде ось 2,6 ампер. Це доволі зручно, якщо ви, наприклад, заряджаєте одиночні літій-іонні акумулятори, наприклад, літій-залізофосфатні акумулятори, а кислотні акумулятори. Для кожного ви можете створити свій профіль, і воно буде відповідно зручніше. Вибрали швиденько і немає необхідності щоразу все заново налаштовувати. Крім того, основні налаштування модуля загальні також налаштовуються для кожної із комірок пам'яті окремо. До чого ми перейдемо далі. Дивимось, у нас є SW значок, певно, скорочено від switch. Ця кнопочка в нас в основному меню показує, яка зараз вхідна напруга. Коли ми натиснемо один раз, ми бачимо, що на вході ми маємо 17,95, там, майже 18 вольт на вході. До речі, для того, щоб розрахувати максимальну напругу, яка буде отримана на виході, знаючи напругу, яка на вході, в описі товару написано, що застосовувати необхідно таку формулу: вхідну напругу розділити на 1,1 і від отриманого значення відняти 2. Тобто, якщо в мене 18 вольт на вході, тоді я поділю на 1,1, отримаю 16,36, відніму 2 вольта, тобто я максимум, що можу на цьому блочку отримати 14,36 вольт. Так це описано в описі товару. Тепер далі цей свіч, цей перемикач, якщо його затиснути, він нам дає змогу потрапити в меню основних налаштувань. Я вам ще раз зазначу, що це меню основних налаштувань також актуальне для кожного із 9 режимів. Тобто для кожної з 9 комірок ви налаштовуєте окремо, і воно буде працювати в кожному режимі із різними значеннями. Може працювати так. Даруйте за шум, це в мене в цьому корпусі стоїть вентилятор, який від того, що нагрівається трансформатор, починає швидше крутитись, через то там шумить. Пройдемось по налаштуваннях. Перше налаштування – це нижній поріг вхідної напруги, за якої виключиться модуль. Тобто, якщо буде напруга на вході нижче, ніж 4,8 вольт, він виключиться. Це та сама історія, лише тут про верхню межу напруги. Тобто, якщо у вас буде заходити на ваш модуль більше 65 вольт, воно відключиться і видасть вам оцю помилку. ОУП буде писатись. Далі, це налаштування від надструму. Тобто ви виставляєте максимальний струм, який може приходити на модуль, тобто 22 ампера. В даному випадку тут налаштовано. Все налаштовується по такому самому принципу. Енкодером нажимаєте, міняється розрядність, яку ви будете налаштовувати, і вліво-вправо міняється значення. Йдемо далі. Ну, це налаштування на максимальну потужність, яку може видавати цей блочок. Це одне із цікавих налаштувань, яке покаже, скільки повинен зарядити модуль акумулятор, щоб після чого вимкнутися. Наприклад, поставили ви там 60 Ах, після досягнення значення 60 Ах зарядка виключиться. Як воно тут налаштовується? Якщо просто зараз покрутити енкодером, тут нічого у вас не зміниться. Для того, щоб почалися якісь зміни, ми нажимаємо кнопку «Вкил», і ми бачимо, що зараз максимально 99 Ах можна сюди налаштувати. От. І так само енкодером переключаємо розрядність. Ну, ми бачимо, що тут фізично ти більше, ніж 99. Наприклад, зараз ти тут не вставиш. Ось, 99 Ах.
Потім, якщо необхідно більше 99 Ах, необхідно ще раз кнопку вкил зажати і подержати. Отак. Раз. Вже можна 999 Ах вказати. Якщо зажати і ще подержати, можна 9999 Ах вказати. Якщо виключити, то тут по факту обмеження ніякого немає. Йдемо далі. Та сама історія із ватт-годинами, із кількістю енергії, яка буде залита в акумулятор. Якщо вам необхідно зарядити акумулятор, наприклад, ви там хочете 20 Вт-годин чи там 100 Вт-годин, ви так само тут налаштовуєте. Так само включається ця штучка, так само розрядність міняється кнопочкою, тримаєте і міняєте. Натискаєте без обмежень. Йдемо далі. Це, так би мовити, щось схоже на таймер. Ну, наприклад, ви тут ставите 2 години, хочете, щоб після 2 годин зарядки акумулятор перестав заряджатися і модуль вимкнувся. Тут так само за допомогою кнопки вкил і енкодера налаштовуєте, скільки ви хочете часу, щоб пропрацював модуль і після чого вимкнувся. Йдемо далі. Це захист від перегріву плати самої по внутрішньому термодатчику. Тут по замовчуванню стоїть 95 градусів, ви можете поставити 40, 50, 60, скільки вам душа забажає. Це та сама історія лише із зовнішнім датчиком. Тобто, якщо ви винесли зовнішній датчик, термодатчик, причепили його десь до якоїсь літій-іонної батареї, вирішили зарядити її струмом 5C, і при досягненні 60 градусів, наприклад, це для вас критично, і модуль перестає давати зарядку, він вимикається. Далі ця штука що означає? Ця штука означає, що коли ви кнопкою включаєте модуль, він по замовченню у вас на клемах не має напруги. Якщо вам необхідно, щоб тільки ви вмикаєте модуль і на клемах відразу появлялася напруга, яка у вас тут налаштована, необхідно цю штучку перевести в режим On, енкодером. On, off, on, off. Так, це зрозуміло. Йдемо далі. Далі це налаштування власне самого енкодера. Коли ви в головному режимі працюєте, у вас йде зарядка, ви енкодером крутите вліво-вправо. Коли у вас стоїть CU, так це у вас міняється напруга. Коли ви поставите на CC, тобто буде мінятися струм. Тобто в режимі, коли у вас йде зарядка, ви просто змінюючи вліво чи вправо положення енкодера, будете змінювати силу струму, якою відбувається зарядка зараз акумулятора. Або просто можна виключити цю функцію, і тоді будете крутити енкодер, і у вас нічого не буде змінюватися. У мене по замовчуванню стоїть Напруга мені так зручніше. ADD – це адреса самого модуля. Прописується адреса для зв'язку, для роботи їх в одній системі. Так як тут заявляється про те, що можна з одного комп'ютера, наприклад, чи з одного софта з якогось керувати групою модулів оцих. Про це також пізніше я покажу, де воно там підключається на самій платі. І все. Це всі основні налаштування. Коли ви всі ці налаштування зробили, затискаєте кнопку SV і попадаєте от в головне меню. І в інструкції також сказано, що за допомогою кнопки «Вкил», якщо затиснути її на 2 секунди, можна обнулити оці значення в разі необхідності. Зараз спробуємо це зробити. Ось я підключив сам акумулятор. Бачите, як в вимкненому режимі на щупах показує саму напругу на акумуляторі. Можна використовувати як такий собі мультиметр. До речі, по допускам вхідна напруга, яка сюди поступає, вимірюється з допуском плюс-мінус 1%, а вихідна напруга з допуском плюс-мінус 0,4% і вихідна сила струму з допуском плюс-мінус 0,5%. Так заявлено продавцем. Вмикаємо. Ось бачите, йде зарядка. Зараз можна побачити, що залило в акумулятор 1,8 Вт години для того, щоб, наприклад, збити цей показник. Якщо ви хочете на ходу його для чогось збити в нуль, необхідно цю штучку зажати на 2 секунди, і показники енергії обнуляються. Можливо, чуть більше, і воно обнуляється. Ну і все. Що ще можна зауважити по цьому модулю? Те, що в нього є малесенький такий вентиляторчик на платі, і він працює при наступних умовах. Або у вас тут сила струму досягає 2 А, або потужність у вас, яку віддає модуль, сягає 50 Вт, або температура внутрішня на самому модулі сягає 50 градусів. Вимикається вентилятор, коли у вас виконуються умови. Коли у вас струм менший за 1,5 ампера, потужність менша за 45 Вт і температура менша за 45 градусів Цельсія. Температура внутрішня на модулі. Ось такий зовнішній вигляд має цей модуль в мене, вмонтований в таку коробку з алюмінія. Це все збірна коробочка. Такі клеми, хоча по-нормальному тут необхідно ставити банани. Але кому як зручніше. Якщо, наприклад, заряджати акумулятор, я сюди кидаю кільцеві клеми, там крокодили. Ну, можна зробити як кому зручно. Можна банани. Це збоку отвір, тут стоїть вентилятор, чуєте, як шумить. Шумить через те, що гріється там трансформатор. Трансформатор старий, перемотаний декілька разів від УПС-ки, це так, необхідно сюди ставити нормальний блок живлення. Ось ззаді він в мережу включений. Що тут на задній частині Там ще є запобіжник. Зараз я покажу, що всередині знаходиться під кришкою. Ось такий внутрішній вигляд в цього модуля. Ось, власне, сам модуль. Ось вентилятор, який шумить дико. Він керується оцею платою. Плата під'єднана термодатчиком до трансформатора. І тут налаштована вона так, що, здається, стартує із 40 градусів. Необхідно буде змінити тут налаштування, то дуже сильно воно шумить. Ось 36,6, 37, ну, 40 градусів, грубо кажучи. Тут все просто: стоїть трансформатор, потім стоїть діодний міст, він виправляє, він вирівнює змінну напругу, йде конденсатор, з конденсатора на вхід сюди подається живлення. На самій платі можна побачити кнопочку фізична вкил-викил, off-on. Далі оце те, що я ремонтував. Конденсатор, бачите, герметиком заляпаний. Біля, як міг, так і зробив. Біля конденсатора, бачите, біленький такий роз'єм під шлейф. Це для модуля Bluetooth. А от ті 4 отвора це для того, щоб підпаювати сюди шину і через Modbus, через 485 інтерфейс, це все між собою, оці всі модулі між собою можна було об'єднувати. І можна їх управляти через універсальну плату. Там є плата спеціальна для цієї штуки, Modbus. Не знаю, для чого це, для кого це, ну, можливо, в цьому є якийсь сенс. Далі, що тут ще є? Це ось колодка вихідна. До речі, якщо у вас цей модуль є, подивіться збоку, зараз я не можу підібратися, збоку на колодці, здається, максимум написано 10 ампер. Оцей білий роз'єм це для термодатчику виносного для зовнішнього. І оцей перемикач, бачите, 1, 2, 3 написано, фізичний. Це якщо вам необхідно, щоб на виході була постійна якась напруга і без енкодера, наприклад, необхідно вам постійно, щоб було там 12 вольт, ви собі виставили, там ключ є спеціальний, ззаді намальовано, як виставити ці повзунки, щоб отримати 12 вольт. Загалом можна там такі значення 5, 9, 12, 24, 36, 48, 60 вольт отримувати. Взагалі штука ця цікава, не дивлячись на оцю поломку. І, до речі, я дивився багато відгуків в різних продавців, у багатьох от при транспортуванні або я не знаю на якому етапі відвалюється там малесенький конденсатор. Якщо будете брати таку платку, ви зауважуйте, щоб вони запаковували так, щоб цей конденсатор не відпав. І для того, щоб воно все нормально працювало, тут, я думаю, необхідно нормальний блок живлення сюди ставити, якийсь імпульсний із струмом 20 А, а там по вольтажу скільки вам необхідно, там, в залежності від того, скільки ви хочете отримати на виході. І, звісно, тут хто хоче, може переробити собі цю систему охолодження, ставити якийсь радіатор, можливо, і оцей вентилятор виносити, якось кудись більше її робити. Ну, оце вже таке діло.
Ще забув сказати, стосовно захисту по КЗ, воно тут, якщо замкнути клеми, ця штуковина працює. Від переполюсовки пишуть люди, що є захист, але ті, хто перевіряв захист від переполюсовки, кажуть, що в них там вилітають запчастини якісь прямо із самої платки. Якісь шунти, ще щось там, не знаю. Я ризикувати не став. І червоне до червоного чіпляю, <laughs> чорне до чорного. Мінус на мінус, плюс на плюс. Стараюся не переплутувати цю переполюсовку. Можливо, хтось вже так робив, то пишіть. Крім того, чи є тут захист від зворотнього струму, не знаю. Воно працює нормально, якщо, наприклад, заряджаєте акумулятор, виключилося воно, і струм на акумуляторі під'єднаний до цих клем, нічого цій платі не буде. В крайньому випадку в мене так.